Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде обзор на роботу поштаря. І, напевно, це найкраща робота зараз, коли проходить івент Halloween. Нагадую за свій промокод COLOMBO, нагадую вам за свій Twitch, нагадую вам за лайки, підписки. Переходимо до основної частини відео. Так, народ, починаємо з самого елементарного і самого простого. Приїхаємо на пошту, біжимо до бота, влаштуємося на роботу, біжимо, переодіваємося, вибираємо машину. Там є три види різних машин: Укрпошта, Нова пошта і просто на третьому рівні ще новіша пошта. Рекомендую всім брати нову пошту, так як вона їде 170 і може навіть десь набирати вище, це швидко. І фармити іменно коли Хеллоуін, починати фармити, коли у тебе перший рівень поштаря, тому що на другому рівні вже в тебе 6 точок, на третьому 7 і так пішло-поїхало. Зараз прикріплю вам скріншот з Квантфана, де ви можете подивитися, що, куди і як, скільки там очок потрібно. Так, що ми тут можемо наблюдати? Перший рівень початковий. Транспорт Укрпошти, яка їде 154 км на годину, нова пошта, яка їде 173 км на годину, та 5 посилок на мапі. Другий рівень потрібно 300 очок, надбавка від 100 до 150 доларів та 6 будинків. І це мінус, коли йде хеллоуінський івент, тому що за круг буде давати 25 жетонів, в незалежності, чи це 10 посилок, чи це 5. Третій рівень 800 очок, надбавка від 150 до 200, транспорт нова пошта, 163 км на годину та 7 посилок. Четвертий рівень 2000 очок, надбавка від 200 до 250 та 8 посилок. П'ятий рівень 6000 очок, надбавка від 250 до 300 доларів та 10 міток на мапі. Ось ми просто їхали і випали. Ніколи не робіть таку помилку, як ми, завжди слідкуйте за орендою транспорта. Також за 2 години часу ми нафармили 200 жетонів та заробили буквально 70к. Як робота для фарму віртів, це, напевно, дуже погана робота, сама гірша, одна з самих гірших, яка є на сервері. Також хочу зараз перейти і показати вам, що я вже купив за жетони, по чому я жетони купляю, по чому планую їх продати, і загалом всі мої думки на рахунок цього івенту, що і як буде коштувати. Так, гайси, хочу показати то, що я вже забрав. Це ось така от сумка. І скін на Калаш МК2 теж я взяв. Виглядає він просто бомбезно, я не знаю, івент закінчиться, згадайте мої слова. Вони будуть коштувати по лямів 5 потім. Пройде півроку, рік, ці скіни будуть овер дорогі. Я собі планую закупити, думаю, пів сумочки так точно. Ось так вони виглядають. Просто імба.
Так, переходимо до Хеллоуіна, переходимо в магазин, переходимо в валютний і розказую по порядку, що я точно заберу, а що я брати зовсім не буду і не бачу смислу в цьому. Машина, всі три, нічого не беру, толку від них не бачу ніяких, просто для колекції, може хтось відвалить за неї там великі бабки. Я не буду, мені не подобається. Пуховик. Планую закупити по 3-4 штуки різних кольорів, як мінімум чорних взяти 3 штуки і білих так точно взяти штуки 2-3. Ну і можна цей сірий, але в сірому я не впевнений. Кольорові точно брати не буду. Окуляри хроми. Не знаю, чи вони потрібні. На вигляд не такі собі, побачу, що на маркетплейсі помірю і можна буде тоді дати оцінку. Роги. Тут теж питання в тому, вони не світяться, але виглядають вони гарно, особливо ось ці білі. Може пару-дві собі візьму, чисто на продажу за певний час продати. Діловий сет навіть не розглядаємо, купляти його точно не буду, за 7500 жетонів це овердорого. Ланцюжок теж не бачу смислу. Кістяні руки, над цим би задумався, пару, думаю, собі куплю. Маски не роздумую точно, масок я брати не буду. Мішкувата кофта. Її, я думаю, взяти. Правда, не знаю, скільки і який колір. Білу точно собі візьму, чисто для себе, щоб побігати, поганяти і подивитися. Чорну не знаю, чи вони будуть в попиті, тому не рекомендую її брати. Футболка теж на вигляд таке собі, попиту не буде. Рюкзак ось цей. Теж не бачу смислу в ньому, але візьму один, нехай стоїть, цей вже я купив. Крик. Дуже цікава ситуація, вони вже на ринку стоять по 2 мільйона. І івент йде тільки третій день. Тому чисто для себе одну сумочку взяти так колекцію, купляти їх багато з надією на перепродажу – ні. Сережки привиди теж не цікаво. Сережки гарбузи не цікаво, сережки паучки не цікаво, хрести також не цікаво, ріжки не цікаво, панами теж і шапки теж. Що я заберу тут? 3 МК точно, 3 карабіни точно і, можливо, візьму одну важку. Далі подивимося, скільки з цього можна всього буде прикурити. З пригоди, ваучери я всі буду продавати. Вам рекомендую їх відкривати, продавати все в коїни і купити собі цілий івентовський Battle Pass. Кофти ось ці просто буду забирати в колекцію, нехай стоять. З бронежилетами також дуже цікава історія. Зайду і покажу, які я точно куплю і які будуть Куплю я точно броню скелетон білу і чорну, вони світяться неонки. А тут я точно візьму ось такий чорний, точно візьму ось такий чорний, точно візьму ось такий оранжево-зелений, ось такий червоно-чорно-фіолетовий якийсь, не знаю. І ось цей зелений. Ось така моя думка, і цей фіолетовий теж непоганий. Вообще, загалом, хочу купити кожного по одному. Вони будуть стоїти копійки, а з часом вони, я думаю, ціні підростуть дуже сильно. Оці неонки, бачу, як не виглядають, виглядають не дуже, того візьму тільки собі чорний і білий. Пишіть у коментарі, що будете брати ви на цьому івенті. І також даю вам кодове слово на розіграш 50к. Нехай це буде слово броня. Всім дякую за перегляд і зустрічаємося вже в наступному відосику.